Чи будуть воїни воювати за цю землю? Будуть. Тому що якщо зараз заберуть цю землю, вони не зупиняться на тому, що там хтось там сам собі вигадав, що вони там зупиняться, там отут заберуть оцю ту область. Ні. Ви що, не бачили? Спочатку вони забрали Крим, і не потрібен був Донецьк, Донбас. Потім вони на Донеччину, Луганщину пригнули. Потім на Херсонщину, Запоріжжя, Харківщину. Ви що думаєте, що вони зупиняться на цьому, або їм Львів не потрібен? Для перемоги, як вони кажуть, для повної окупації потрібна вся Україна. І якщо С Ш А і інші країни будуть поводитись отак, начебто нічого не відбувається і якось треба домовля... якось домовлятись. Тобто у війни немає кордонів. Апетити, ну, у Росії ростуть. Точніше, у керівництва Росії. Я думаю, вже народ не дуже вже цього хоче, бо дохіра там уже загиблих. І нікому вони вже не потрібно. Але ви ж бачите ситуація яка. Тут уже, ну, ми воюємо за те, щоб не бути рабами, а вони воюють за те, щоб нас зробити рабами.